Наступне питання. В мене, на превеликий жаль, немає фахової швейної освіти. Чи є ж сенс мені починати свій швейний бізнес? Ну, дивіться, якщо є палке бажання почати свій швейний бізнес і працювати в ньому, але немає фахової спеціальності, так, немає фахової освіти, то маю вас втішити, бо по моїй багато-багаторічній статистиці, увага, у 40% власників успішних прибуткових швейних бізнесів на старті не було, як ви пишете, фахової швейної освіти та не було досвіду. Так? Тобто вони чи самоучки, чи прийшли в швейний бізнес із інших галузей. 40% – це досить великий відсоток із загальної маси власників швейного бізнесу. Я не кажу, що це ваша перевага, що у вас немає освіти. Ні, це не ваша перевага. Вам прийдеться попрацювати над тим, щоб підібрати адекватних співробітників для того, щоб вони компенсували оцю вашу відсутність фахової освіти та фахового досвіду. Але стати успішним власником швейного бізнесу у вас є всі шанси. І ще зауваження, якщо ви плануєте відкрити майстерню швейну з ремонту одягу чи ательє, то у вас навряд чи що получиться, якщо у вас немає досвіду, якщо у вас немає освіти, якщо ви ніколи з цим не стикались. У вас шанси там мінімальні, але якщо у вас там міні-цех якийсь, так, чи мікро якесь виробництво для свого, наприклад, інтернет-магазину, то у вас тут дуже-дуже добрі шанси, якщо ви зробите все правильно, отримувати достойні прибутки. Для таких людей, як ви, я створив спеціальну підписку на нашому Патреоні «Основи». Подивіться, і у вас дуже багато питань вирішиться вже за рахунок цих навчальних матеріалів. А всім дякую за вподобайки, за підписку на наш відеоканал та за увагу до мого швейного проекту. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Мирного неба та професійних успіхів!